Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you want to be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
Так, розпочинаю я підготовлювати продукти до своїх заготовок. Тут у мене 5 ось таких бедер. Буду я їх маринувати. Мариную я їх простенько, сіль, перець, натираю. Можу додати ще майонезу, але, певно, цей раз додавати не буду. І буває так, що додаю чесничок. Ну, але в мене зараз сухого чеснику немає, а свіжий я додавати не хочу. Загалом намащую, постоїть трішки і буду випікати. Це мені потрібно на піцу і на багети. Це ті самі будуть гарячі бутерброди, але будуть трішки іншої форми. Так, і тут <clears throat> у мене вже вариться велика каструля картоплі, це будуть вареники, якісь пиріжки. Щось справлю сьогодні, щось буду робити завтра. Ну і зараз повимиваю я ці бедра, буду їх розділяти. Мені треба більше тут філе. І буду я його відбивати. Буде в мене м'ясо по-французьки і ще будуть у мене відбивні. Тому два таких варіанти буду заморожувати, вам буду пізніше показувати. Як уже я розділяю, відділяю, знімати не буду, бо я думаю, це кожна господиня знає, як це робиться. Просто буду показувати сам процес приготування вже більш таких підготовлених продуктів. І так, відділила я філешечки. Вирішила цього разу лишати такі зі шкурочкою. Ось такі шматочки. Деякі розділяла на два. Зараз трішки відбиваю і будемо починати робити наші відбивні. І така курочка в нас вийшла. Зараз буду розділяти. Картоплі трішки відібрала Вовчику і зробили зажарочку на варенички. Цього разу дуже мені допомагали діти готувати. Василько бавився з тістом, Віка займалася піцею. І вже рецепти, я не знаю, чи буду вам, певно, прописувати під відео, але просто розкажу, як я готую.
На піцу тут звичайне дрожжеве тісто, я вже його декілька разів готувала, нічого в ньому складного немає, воно вже зійшло і Віка з Васильком <laughs> займаються піцею. Всі заготовки робилися паралельно, тому так і знімала. Дещо, звісно, поміняла місцями, бо щось готувала я, щось готувала Віка. Тут приготували вже грибочки, перчик, помідорки, куряче м'яско. Ну і також два види сиру. Я додавала твердий сир і плавлений сирочок на саму піцу. Застелили бляшки ми харчовою плівкою і вже помістили туди тісто. Також уже тут готуємо самі заготовочки, ну а пізніше я їх буду перекладати у салафанові пакетики. Василько, як завжди, все пецяє, все йому треба скуштувати. Добре, що тісто не їсть. Ну, а тут у мене прямо в шухлядці я готую м'ясо по-французьки. Вже свої філейки відбила, посолила, поперчила з обох сторін і намащую трішки майонезом. Далі виклала цибульку таку напівкільцями і зверху вклала грибочки. Далі йдуть у нас помідори, ну а потім уже сир. Таке м'яско можна запікати, чоловік у мене зазвичай перед роботою їх смажить просто. Ну, а тут показую, з чого я буду готувати гарячі багети. Два багети в мене таких, куряче м'яско лишилося від піци. Далі томатна паста домашня, майонез і також французька гірчиця. Також буду використовувати сир, ну і багетами у мене займеться Юрчик. Розділила я на 4 частини цілий багет, розрізала ось так пополам і буде намащуватися вже батон і складатися начинка. Багет намащується майонезом, кетчупом, кладеться куряче м'яско, так само, як і на піцу. Далі йде гірчиця і зверху тертий сир. Накривається і морозиться. Далі я буду готувати сосиску у картопляному пюре. Тут у мене картопляне пюре, вбила туди яєчко, такі у мене сосиски чималенькі цього разу, і вирішила я їх не розрізати, а готувати такими великими. Додала ще муку та сіль у тісто і формувала ось такі довгі, ніби хот-доги, обмочила їх у паніровочних сухарях та заморожую. Обсмажується дуже легко на рослинній олії на сковорідці, дуже смачно, можете спробувати. Ну, а тут уже в мене наступний день і ми з Васильком думаємо готувати пельмені.
Як завжди, Васильку треба дати шматочок тіста, бо якщо не дати, то він буде лізти до цієї великої купи. Тут у мене заварне тісто, дуже воно класно підходить до пельменей та домашніх чебуреків. Вирізала я цього разу шматочки такі стопочкою. Василько вирішив мамі допомогти і все повирізати. Звісно, довелось його відволікати, бо робота з ним це не дуже швидко, а він от любить бавитися. І я вирішила не вирізати цю частину із відео, а показати, які в мене є помічнички. І приготувала я ось такий лоток. У мене є він в морозильній камері. Тепер мені заморожувати пельмені буде набагато простіше, так як і вареники. І зазвичай я робила все вручну, а цього разу вирізала такі кружочка і робила однакового розміру пельменьки, такі невеличкі, щоб вони нагадували ніби куповані, але були домашні. І ось таку кількість я зробила, помістилось у мене на такому противні, дуже зручно. Ну, а залишки тіста і м'яса я пустила на чебуреки. Все те саме додавала, тільки формувала вже великі такі чебуреки. І у мене вийшла невелика кількість, але пізніше я буду робити ще. Ну і залишки самого фаршу вже я пустила на фрикадельки. Дуже класні виходять з них супчики. Ну, а буквально сьогодні зранку я відварила нову картоплю, бо минулу з'їли, що лишилося. І вирішила взяти цього разу стакан, щоб робити варенички більших розмірів. Також використовую той самий такий противень і помістила тут всі варенички, які в мене вийшли. Досить помістилося і буде заморожуватись. Ну і тепер вирішила поділитися з вами своєю морозильною камерою. Не дивіться, що в мене бардак на холодильнику, на морозилці, у нас ремонт, і зараз там лежить все, що тільки можна, аби діти просто не носили. Фірма у мене морозильної камери Liebherr, це німецька фірма, це звичайна морозильна камера, без сухої заморозки. Поставили відразу такий блокатор, щоб Василько не відкривав, бо він дуже любить хлопати дверцятами. І щоб не спалив мені морозильну камеру, я поставила відразу блокатор. Тут у мене заморажуються варенички, які сьогодні зранку наліпила. Ну і далі ця шухлядка у мене з минулої морозильної камери з-під холодильника, там різне м'ясо, є дріжджі. Ну, а на цій поличці я поклала м'ясо по-французьки, котлети, також чебуреки, положила сюди також Ці з сосисками такі штучки, також фрикадельки. На цій шухляді у мене 4 піци, також 2 ось таких кульочка іде гарячих багетів. Ну і зараз показую вам, що в мене ще є пусті шухлядки. Я буду працювати над тим, щоб їх наповнити. І тут у мене ще лишилося 3 бедришка і також косточки, які я обрізала, також лишила, потім на бульйон. Тут у мене поличка із салом і такими різними штучками. Ну, а тут у мене малина заморожена вже цьогорічна, пельмені домашні, ось така порція з одної тої так званої бляшки. І тут у мене агрус перебитий з сахаром. Така нижня поличка буде фруктова, просто я тимчасово поклала туди пельмені. Звісно, морозильна камера не нова, вона беушна, але вона також коштувала не дуже дешево. Віддали ми за неї 8800. Ну і загалом мені саме головне, щоб вона морозила. Ну, а холодильник я нарешті змогла розморозити, все повимивати, і в мене тут зовсім пусто. Я планую тут тримати полуфабрикати. Пізніше зроблю зажарку, щоб була заготовлена, і також м'ясо на супчики і борщі. Це перша частина моїх заготовок, друга, звісно, буде не за горами, бо я планую дуже багато всього зробити ще в морозильну камеру, але поки справилась скільки могла. Я ще хочу дуже багато зробити різних запіканок, сирників, голубці. Також у мене в планах. Хочу спробувати заморожувати тісто на печиво, бо буває немає часу готувати так щось, а треба дуже швидко щось спекти до чаю, тому експериментувати буду багато. Залишайтесь зі мною на моєму каналі. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, ставте пальчик вгору. Не забувайте, що війна скоро закінчиться, ми обов'язково переможемо. І хочу подякувати всім за перегляд, всім сказати до зустрічі!